Пополивала я, значить, свою картошечку. Вот так от вона виглядає. Красиво, зелена. Такі листочки гарненькі. Только что-то мне кажется, что тут место было более удобрено, то воно так і, і вимахало тут велика. Там менша, а тут велика. Ну, я думаю, що це з того, що ми висипали куріний перегной сюди, помет точніше. Ну, воно так кучками у нас лежало. Этот. І плюс тенек от абрикоси. Там не особо тень, а тут получается тень. І поэтому вона у нас тут більша, а там менша. Ну, це хорошо, що вона менша. В неї зато зараз формируються клубні, а в цієї, виходить, ботва. Це буде пізніше. Сорт картошки це в нас Белароса. Чи Белароса, чи Белароса. От. Ну, хочу вам сказати, що вона не вся цвітуща. Деякі кустики цвітуть, а деякі не цвітуть, так і стоять. Ну, коротше, через одну. Картошку садила я таку крупну, не розрізала її. От. А, получается, я всегда сажу крупну. Мелку я ніколи не сажу, потому що, ну, немає смысла. Мені нравится, я сажу таку крупну, і тоді крупна у мене картошка. Хай їх там буде не двадцять штук, а їх буде там п'ять, шість штук, сім, но вони отакі не крупні. От. М, Поэтому вот так вот. При посадке я сыпала золу. Вот, потому що коров'ього перегноя в мене немає. В ідеалі насипати ще коровій перегной туди. І було би прекрасно. Вот. Ну, так от, в принципі, така у мене була посадка. Дожді були хороші. От. Зараз їх немає, то ми поливаємо водою. Ну так, раз у недільку. На прошлій неділі були дощі, ось уже неділя пройшла, я її залила. Ну, я ж говорю, що ми копали дня чотири-п'ять тому назад, то тепер підожду ще з недільку і попробую ще раз її копнуть, картошку. Поэтому вот так вот. Бризкать ми її нічим не бризкали. Жуків немає, слава Богу. Вот. Ну, как-то вот я сажу белоросу каждый год. Я вам хочу сказати, що на ній жуків немає. Я не знаю, може, це зависит ще й від сорта, но жуків на ній нема. Вот така от шикарна картошечка. Сейчас я вам покажу еще одну мою таку картошечку.
Ось іще моя картошечка. Садила я два ящичка. І тут тоже, бачите, опять же таки, тут куча огромна. А, там поменьше, потому что мы так кучками куриный помет высыпали из сарая. И, наверное, вона тут лучше. Ну, цветков я не бачу. Ну, тут усе есть цветы. Ну, вона не вся цвіте. Раньше, помню, якось цвіло все, а сейчас что-то как-то через одну цвіте. Вот. Ну, тут ще, ще не полила, вона вже так прив'яла. Жарко їй. От, так що так от. Ну, білороса мені сама вкусна. І для варки, і для жарки. Дуже вкусна картошка. Так що всім рекомендую. Ще, конечно, есть хороша кубанка, но я що зараз її не можу знайти таку, яка була в нас в дитинстві. Продають якусь кубанку, не кубанку. Кубанка вона жовтенька така, от, вкусна, розвалиста. А купляли недавно теж ж картошку. Сказали, що кубанка, а вона ніфіга не кубанка. Длинна якась така. Вообще невкусно. Так що так от. Десь через недільку попробуємо копнуть. Так що ви наблюдайте за моїм відео.